Перше півріччя коростенський завод «Янтар» завершив з позитивними показниками. На його продукцію давно існує попит далеко за межами Житомирської області.
Кожен рік виготовляємо біля 3000 тонн фарби, притом самого широкого асортименту. Кожен місяць це біля 300 тонн, навіть, а в сезон це і більше фарби виготовляється, яка поставляється і в межах нашого регіону, і практично по всій Україні, в тому числі і деяке зарубіжжя.
Асортимент продукції заводу щороку розширюється. Нині тут використовують найновітніші розробки вчених та впроваджують сучасні технології.
Большое внимание уделяется антикоррозионным материалам. У нас есть спецматериалы, это спецгрунт, это есть грунт экспресс, быстро высыхающие, очень удобные в использовании, в эксплуатации, атмосферостойкие, прекрасные материалы. Это новое поколение.
Краще один раз спробувати. Таку незаперечну істину зараз пропонують на заводі своїм клієнтам. Аби впевнитися у якості продукції, тут дадуть на так звану пробу будь-який зразок фарби, емалі чи лаку.
Нам би дуже хотілося, щоб, наприклад, всі будівлі і обласного центру, і районних центрів були пофарбовані нашою продукцією. І ми гарантуємо, ми готові хоч сьогодні, я звертаючись до будівельних організацій, ми готові вас запросити до співпраці, дати вам як презент, тобто дати безкоштовно цю продукцію, щоб ви її провірили і зробили свої зауваження.
Вже зараз на заводі готують чергові новинки. Одним з принципів тутешнього виробництва є відповідність продукції усім вимогам часу, якості та екології.